І зараз з нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Олексію, давайте почнемо з візиту представників Міжнародного валютного фонду до України. З чим він був пов'язаний, головна мета і що нас чекає у найближчій перспективі?
Так, дійсно, перед перемовинами в Варшаві була делегація Ем Ве Еф в Києві, і це був попередній обмін думками та оцінками щодо виконання програми розширеного фінансування, яку підтримує Ем Ве Еф. В грудні минулого року, ви правильно зауважили, Україна отримала третій транш фінансування у рамках цієї програми в розмірі дев'ятсот мільйонів доларів. Тепер вже сьогодні в Варшаві відбувається дискусія представників Ем Ве Еф з представниками української влади щодо виконання програми розширеного подальшого фінансування та її можливого перегляду. Чому це така важлива подія? По-перше, тому що, власне, сама програма розширеного фінансування відіграла позитивну дуже роль протягом останніх двох років, і завдяки цієї програми ми змогли залучити, і завдяки Ем Ве Еф залучити майже сім і два мільярда доларів на підтримку нашої держави. По-друге, співпраця з Ем Ве Еф – це як для України як гарантійний лист, який дозволяє залучати додаткові інвестиції та фінансову допомогу. Чого е, насправді очікуємо від перемовин у Варшаві і як, про що буде найбільша дискусія? Мені здається, що е, наша українська делегація е, найбільше буде доводити, що перш ніж встановлювати в Україні європейські податки, ми маємо відтворити європейську систему підтримки бізнесу та наблизитись до європейських стандартів для населення. І ми маємо дійсно спочатку відновити економіку, забезпечити соціальні пільги, соціальну стабільність та надати належне прискорення своєму розвитку, перш ніж запроваджувати певні механізми, які від нас очікує Ем Ве Еф. Але це послідовна дискусія, і я впевнений, що ми знайдемо рішення в усіх цих питаннях.
З приводу знайдення рішень, пане Олексію, ну, об'єктивно, так, Україна потребує зараз західної допомоги, допомоги партнерів. З іншого боку, є ну, необхідність спиратись на внутрішні ресурси. Чи є бачення, як це поєднати, як це поєднати правильно і ефективно і продуктивно?
Перш за все, наша держава за останній час отримала декілька дуже позитивних таких сигналів від наших європейських партнерів. Це і Голосування за виділення п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки для нашої країни. По-друге, хочу відзначити дуже важливий виступ високого представника Євросоюзу з питань зовнішньої безпекової політики Жозе Бореля у Верховній Раді, який зазначив, що ЄС має перейти від обіцянки підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно, до зобов'язання підтримувати хай що для цього буде потрібно. Насправді не менш важливим є ще те, що Європейська комісія рекомендувала продовжити так званий економічний безвіз для українських товарів до червня двадцять п'ятого року, тому що сьогодні майже дві третини всього експорту нашої держави йде до Європейського Союзу, і для нас це така економічна артерія дуже важлива. Ну і в цьому контексті маємо досить просту відповідь, як то кажуть, на запитання, як поєднати допомогу з опорою на власні ресурси. Для цього, мені здається, потрібно спрямувати насправді зовнішню допомогу спочатку на відновлення, а потім на прискорення власного розвитку. Тут потрібно розуміти, що фінансова допомога з боку ЄС – це не просто гроші, як то кажуть, на проїдання. Годувати Україну ніхто не буде та не збирається. Це кошти на поточну стабілізацію ситуації та на системні реформи, які ми повинні проводити під час євроінтеграції. І серед яких, на мою думку, одна з найбільш важливих – це подальше та послідовне покращення бізнес-клімату в нашій державі.
Пане Олексію, а буквально перед вами у нас така була Мюнхенська година. Ми переносились безпосередньо на безпекову конференцію, яка триває зараз. Говорили, окрім військової допомоги, і про майбутнє, і про майбутнє наших партнерів. І, зокрема, Олександр Камишин, який був з нами на зв'язку, він акцентував на тому, що зараз наші західні партнери розуміють, що за військово-оборонним комплексом майбутнє, так, і що багато країн вкладають в це кошти, бо без цього ніяк, зважаючи на ті виклики, які стоять перед нами. Скажіть, будь ласка, орієнтуючись на Україну, для західних партнерів, інвесторів, які є стратегічні напрямки підтримки українських підприємців? Чи є в цьому переліку і оборонний комплекс? Що вабить?
Так, звичайно, є, і я вважаю, що тут слід відзначити те, що український бізнес отримав дуже ґрунтовну підтримку зі сторони президента після зустрічі спільної. Володимир Зеленський дуже чітко сформулював умови, як то кажуть, морального договору між державою та бізнесом. Держава йде на діалог з підприємцями, за підсумками якого мають бути вирішені наявні проблеми е- і тиску на бізнес, і покращення клімату. Бізнес працює легально, спочатку працює і сплачує податки та створює робочі місця.
Уряд з цього приводу напрацював ряд стратегічних документів, ряд стратегічних рішень. Є питання і розвитку українського підприємництва, і стосовно цього питання я знаю, що є не всі, як то кажуть, норми, які подобаються бізнесу, але дійсно уряд вперше за всі часи налагоджує діалог з бізнесом. І це дуже важливо, для цього створена Рада підтримки підприємців. Мені особисто дуже подобається така ініціатива, як створення амбасадора малого та середнього бізнесу, який повинен допомагати інтегрувати наш малий, малий середній бізнес до європейських норм. Тобто ця людина, цей, ця інституція буде допомагати дуже швидко реагувати на конкурентну спроможність нашого бізнесу в Європейському Союзі, на можливість достучатися, як то кажуть, до грантів та, та фінансування з боку Європейського Союзу. Ну, а також е, приймати участь у е, зміни законодавства е, в нашій країні під норми Європейського Союзу, прислуховуючись до малого та середнього бізнесу. Значний потенціал має оптимізація роботи Бюро економічної безпеки, про яку говорив президент, і уряд вже вніс до Верховної Ради новий законопроект. Всі ці інновації, ну, здатні забезпечити дійсно суттєве покращення бізнес-клімату в нашій державі. І на цьому наполягає наш президент і підтримують наші партнери.
Пане Олексію, головне, щоб все озвучене обов'язково було втілене в життя. Дякуємо вам за коментарі.
Дякуємо.
Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був на прямому зв'язку зі студією.
На